Група шістсот двадцять один Б. Це Мабзуцька Софія. Буду робити покриття з укріпленням та ремонт декількох зламаних нігтів і, звичайно, однотонне покриття гель-лаком. Я вже відкусила довжину та фрезером знімаю попередній манікюр. Відкриваю карман апельсиновою паличкою, потім беру інструменти, попередньо продезінфіковані в два етапи, та очищу весь птеригій. Роблю це обережно, аби не пошкодити саму пластину. Запилюю нігтьову пластину та вільний край для хорошого скріплення з матеріалами. Тепер працюю фрезером, зачищую карман, пазухи та бокові валики. Не торкаючись нігтьової пластини, йду короткими рухами, аби не пошкодитись та не утворити пропилів. Обрізаю кутикулу манікюрними ножицями, обережно йду в синусах та врізаю кутикулу однією смужкою. І ось у мене вийшов гарно зачищений ніготь, без поранень, без пропилів. Я вже наношу базу, попередньо я вже нанесла дегідратор та безкислотний праймер. Каучукову базу наношу втираючими рухами для кращого скріплення. Беру акриловий гель та донарощую поламані нігті. Потім беру звичайний гель та укріплюю всі нігті. Укріпила, перевіряю блік. Потім переходжу до нанесення кольорового гель-лаку, наношу під саму кутикулу, закриваю це все топом, наношу масло і все, готово. Ось така краса у нас вийшла. Я надіюсь, ви мені поставите хорошу оцінку.